По-перше, вітаю з призначенням на посаду міністра культури, а також на посаду віце-прем'єр-міністра України. Це не вперше у вашому житті. Між тим, коли ви вперше були міністром в уряді Юлії Тимошенко, і нинішніми часами відбулася ще одна революція. Як зважувалися знову увійти в ту саму річку?
Я вважаю, що ну, мої навички і мій досвід зараз буде корисний не тільки для мене самого. В парламенті, звичайно, я опанував практично все, ну тепер нехай інші опановують. Дуже багато підростаючого покоління до парламенту пройшло, нехай беруть владу в свої руки.
Чи радилися з дружиною, чи, можливо, дружина відмовляла від того, аби брати на себе таку відповідальність?
Особливо я в неї не питав, але я так натякнув, кажу, якщо буде запрошення в уряд, то я, напевно, погоджусь. Вона запитала, а що є? Я кажу, ну, поки що нема, але може таке трапитись. Все, все решта вона довідалась вже із голосування парламенту, коли затверджувався уряд.
Найрідніша людина в світі, дружина, з якою ви бачитеся щодня, не знала, що ви будете міністром культури. Тобто ви приховували абсолютно від усіх.
Голосування було другого числа, це було день народження нашої старшої доньки, і це була, да, кульмінація всього свята. Ми з нею дивилися трансляцію Верховної Ради, е, слідкували за подіями в країні.
Ваш попередник був частиною культурного середовища, ви ніби людина ззовні, не актор, не режисер, як останнім часом було заведено в Україні. Як вас сприйняли діячі культурні України?
До дискусій будь-яких я готовий. Я згоден також із тим, що в кожній сфері не тільки менеджери повинні працювати і просто культурні люди, але й люди із творчого середовища. З задоволенням запросив би на посаду заступника, наприклад, Ореста Лютого, Антіна Мухарського.
Стоять смереки, пруд тече в Яремчі під горою. Стоїть москаль і пиво п'є, товариш дорогой. А ми того москаля на друзки порубаєм, скламо в пакет, відправимо домой. Ой, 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 ах, Бандеро, український апостол.
От я вважаю, що його лагідна українізація, така сучасна, модерна, вона буде дуже до снаги тепер міністерству.
А така його радикальність?
Московські запроданці конкретно з***ли. Усі телеканали взяли, окупували.
Я ж сказав, у нього є різні проекти, так от я вважаю, що лагідна українізація, вона політкоректна. Я не знаю, як би він відповів на таке запрошення, але я планую зробити його офіційно.
Ви б зробили новину першому російському каналу таким призначенням.
Я не знаю, кому це буде новина, але це новий погляд на явище, так це точно. А з приводу віршів, я ж не думаю, що він їх на роботі буде виконувати.